Привіт-привіт! Вітаю на каналі. <clears throat> О, і одразу захрип, що це таке? Так, у нас що? У нас тут знову ж таки Chill Out and Relax рубрика. Такі дві easy каточки, можна сказати. Ну, не зовсім easy, але цікаво, цікаво. В общем, дивися, значить, як завжди, знайомимось і погнали. Червоний колір я, у мене Польща, союзник мій Віто. У нього Іспанія, навпроти мене також Польща, це лєва. І тут Іспанія, зелений, це Рост. Якраз так. Дивися, Польща напроти Польщі, Іспанія напроти Іспанії. Так, погнали. І так, що у мене тут буде? Будемо дивитися. Казарма одна. А чому? Ага, хочу прокачувати, значить. Да, дивись, одну вже качнув. Другу качнув. Третю і четверту. Так, все є. Пішла друга каза і збирається, напевно, на третю казарму. <clears throat> На дерево відправив трохи, на каміння. Збираємо ресурси. І що? Депцентр пішов. І третя каза, так. Тепер буду ставити вже стайні. Так, одна є. Друга одразу. І наймаю я легких вершників. Да, чи як вони там? Ой, що це я роблю? Хотів подивитися. Так, легкий вершник. Час побудови їх вісім двадцять п'ять. А з підковою, по-моєму, п'ять секунд. Ну і плюс мушкетери у Польщі чотири з половиною секунди. В той час, як у Іспанії. А, ну Іспанію то взагалі довше, ніж у всіх. сім з половиною, у всіх, по-моєму, топ шість. Чи п'ять з половиною, я не пам'ятаю. Чи шість з половиною. Тут аж сім з половиною. Так, ну що ж. Хвилина залишилась. <clears throat> Давай ще прискорю трохи.
Так, п'ятнадцята хвилина. Ага, Рост, дивися, закривається стіною. Союзник мій вже виходить в атаку. Що, вспіє закрити чи ні? І що тут у Роста? Дві кази і дві стайні. Академія швидкостріл тільки має. А раніше треба було підводити. Що, добіжить чи ні? Так, диви, пробив діру все-таки. Не добудував. Але тут міг би сюди піти. І що ж, я тягну сюди своїх легких вершників. Так? Чи не так? Стіною там також закриваюся від союзника. <laughs> Так, о, дивись, а фіолетовий що також? А, ні, посполите рушення. Так, і треба ж, а ну-ка, давай порівняємо прокачки. Значить, тут що, драгуни прокачані, мушкетери. Ага, він в три стайні також грає. Скільки у нього їх, до речі? сто двадцять, сто сім. М. Ну да, сто, скільки там, двісті двадцять сім. Майже двісті тридцять, а у мене триста шістдесят вісім. М-м, різниця нормальна. Е, так, то що там у нас дві сили має. Союзник мій чотири стайні прокачані драгуни. Кази прокачані, в академії швидкостріл тільки. Але перевага по кількості сто драгунів, тут двадцять чотири. Ну, трошки більше мушкетера, звісно. Тут двісті п'ятнадцять. А, чекай. двісті п'ятнадцять. А у зеленого двісті двадцять вісім. Чи я десь ще їх? Та ні, диви. Різниця не дуже велика. Ну, коротше, йде мій союзник в атаку. Тут підходять мої легкі вершники. Др-, цих рундашир, напевне, більше було, да? У зеленого.
Ну що, мої легкі вершники вриваються. Стрілків зеленого. Беруть на себе удар. І тут якраз вчасно підійшли. Ай, ого, ще й сто двадцять, йо-моє, посполите рушення. Я вже переключаюсь на них. І що в мене їх там залишилося? двадцять чотири. Ну, коротше, бач, допоміг як зміг. Але цього виявилось недостатньо. І що? І зелений відбивається. Ух, дивися, я ще захопив націю, до речі. А ні, диви, вивів. Ні, побудував. О, хорош. Все, дивися, як відбилися вони. Союзник мій вже відступає. І в цей час я виходжу на сою-, на, кажу, на союзника, на свого опонента. Закривається він тут стінами, дивися. Так, що у мене? чотириста п'ятдесят п'ять уже мушкетер. А, ні, дивися, я собор побудував. А, ні, все-таки захопив. І граю, до речі, в гаубиці. Фіолетового є артилерія. п'ять гармат має. Вони тут, да, стоять. Так, накидую він вже тут по моїм військам. Я починаю пробиватися. Привів він назад своїх е, цих посполите рушення. І що? Не дає мій союзник росту тут закритися. Так як кількісна перевага у мого союзника. Так, і що ж? Ще давай тако зрівняємо, що у мене, гляну. Три сили у мене є. Ну, ці прокачані, відповідно. Так я і продовжую наймати легких вершників. А підкова я, до речі, взяв. Де вона там? Ні, підкову я не, не взяв навіть. З у фіолетового посполите рушення прокачані. Також тут в, в казармі прокачані. Тут у нього ще дві сили швидкостріл має. Підкову також має. Ну, подивися. У нього сто сорок шість їх. Цих посполите рушення, триста дев'яносто вісім мушкетер, триста двадцять два рондошира. У мене п'ятсот три мушкетера, але саме тут у мене чотириста сімнадцять. Ну і що ж?
Так, відтягує мушкетер назад. І вперед. Ой, диви, він не взяв своїх посполите рушення своє. І бач, розтягнув війська, і я по черзі їх перестріляв. Гармати мої накидають. Тобто гаубиці. Ну, ще майже триста. Мушкетер. О, фіолетового тут вже майже нічого і не залишилось. двісті, вже менше двохсот залишилось. Ну, да, я його перебиваю. Ось що таке, бач, три кази за Польщу. Захоплюю гармати я його тут. Вже дивись, у мене чотири гармати. дев'ять гаубиць. Все, я вже заходжу на базу і буду його зносити. Видаляє стіну тут уже рост і йде в атаку. Але, дивись, союзник мій на пагорбі стоїть. Гармат у нього купа. Ну, не купа, а десять штук. У роста всього одна, всього дві. Ну і тут все. Росту кінець. Лева теж терпить поразку. Але не здається ще, дивись. Тримається. Все, рост здається. Ну і фіолетовий що? Здавайся вже. Здається. А ось така катка у нас вийшла. Ну що, а ми переходимо до наступної. І тут у мене Франція. Значить, я зелений колір, союзник мій. О, Україна, нічого собі, Стоун. І купа цифр всяких. Е, значить, червоний це ігнорчик Франція, і навпроти мене Україна це... Так, хто це там синій? Рі десять. Рі. О, слухай, згадав. Е, оце Рі. Якщо дивився, може ти... Є така комедія прикольна, французька. Скільки там? Мільйон років до нашої ери.
Там як таких про цих первобитних людей. І там було прикольно, як вони. Ну там не буду твій сюжет розказувати, але там, е, типу, як два племені було, і з одного племені там шампунь, коротше, хотіли вони вкрасти. І послали там одну дівчину до цих, в кого є шампунь, і її звати було якраз Рі. І як вони там всі, типу, спитались, як її звати, і вони почали там повторювати її ім'я. І типу, Рі, ні, не так, Рі. Блін, не знаю, це треба подивитися, реально такий смішний момент, я просто в шоці. Можливо, я навіть його і вставлю сюди, <laughs> якщо не забудусь.
Це Гогі. Гогі, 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 а це Гогі. Але ми всі поза очі називаємо його Білосніжкою.
А вона хто?
Е, Ри.
Ні. Не зрозумів.
Ри.
Як це вимовляється?
Ри.
Ри.
Г. Го-га.
Ні, не так. Ри.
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 Ри. Ри. Ри. Ри. Ри.
Р. Г. Р.
Ри.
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 Ри. Ри.
Ри.
Ри.
Ри.
Ри. Ри. Ри. Ри.
Р. Р.
Ри.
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 Ри. Ре.
Ри.
Ні, не так. Ри.
Ні, не так. Ре.
Мені краще знати, як мене звати.
Ре. Ри. Ри.
Ри. Ри. Ре.
Ре.
Рі.
Рі.
Ри.
Ри. Рі.
Рі.
Ру.
Рі.
Рі.
Ру. Рі.
Р. Р. Ри. Р.
Рі. Ри. Рі. Ре.
З якого ви племені? Ри. Ух ти.
Я з племені на самому краї землі, відкіля можна впасти.
Так, я чув про таке.
Ага.
Усе моє плем'я попадало, усі до одного, навіть я, крім мене.
Біда. Ну, добре, бувай.
Пішли, хто подає?
Як це пішли? Вона залишиться з нами.
Ні, нам не буде чим її годувати.
Але вона ж самотня, у неї немає нікого. Ви хочете, щоб вона повернулася і теж упала?
Я не проти, нехай залишається. Але він піде. Чому я? Бувай.
Такс. Давайте тоді продовжувати дивитися, я прискорю. Франція, так, у мене тут що я буду грати, я вже й не пам'ятаю. Дві кази маю, заліза не маю, мушкетери не наймаються, побачу я це чи ні? Дивись. Ага. О, є, побудував вже шахту. Так, союзник мій що там? Стайні побудував ще? Ні. А, побудував. Реєстрових козаків грає. А синій, синій, синій. Синій взагалі. Отак, бачиш. Три козацьких хати. Є. Пішла стайня і кого? Січових, але мало їх. Так. Що, я переходжу в атаку? Я, походу, побачив, що по балам синій відстає непогано так. І вирішив піти в атаку. Тут також поки що, точніше не також, а тут поки що стоять. Так, і що у нас у синього? Значить, один раз тільки качнув. О, тут що? Ага, хотів сказати, о, три сили. Одна сила тільки залізна. Ну і ці не прокачані. Да, слабенько. У мене три стайні. Підкову маю. До речі, у синього є підкова? Ні, підкову він не взяв. Е, так, академія. Нічого в мене немає. Ну, відповідно, ці то прокачані в стайнях і, і в казармі. А ну, цікаво зрівняти їм урон. Дивись, п'ятнадцять. А у моїх мушкетер шістнадцять. Моїх даже урон більше. Це плюс те, що він ще взяв силу в академії.
Так, і що? Я починаю я з пагорба настрілювати. Переходжу в атаку. Ого, дивися, скільки в нього. А, це з найманцями разом. вісімдесят сім найманих січових. А, дивися, да, хороший мув робить. Залітає мені в драгунів. Так, тут союзник мій йде до мене. Чомусь. Так, ну що, дивися. Переб'є зараз тут чи він моїх? Чи ні? Так, ну все, я його тут прожав на основному фронті. Ні, не переб'є. І все, і синій. Так, червоний вже, до речі, дивись, підходить на допомогу, але пізно. Пізно. У мене тут що є? три-чотири гармати. Так, націю я захопив. Почав будувати. Так, дивися, скільки він тут. Ого, сто двадцять шість, сто тридцять драгунів десь прислав. А, там, напевно, дев'яносто було. Бачиш, оце формація. Е, да, сто тридцять було їх тут. Ну все, прийшов. Зільє зараз їх. Дивись, синій тікає, до речі, до свого союзника на базу. І червоний пішов в атаку, але без драгунів цих. Так, йому тут треба забирати їх. Навіщо він їх тут зливає? Але дивися, блін, на цю націю також взяв. Молодець. Так, і що ж? Дивися, а що прожимає? А ну-ка, союзника мого, що робиться? Три сили швидкостріл, диви, п'ять козацьких хат має, нічого собі. Ага, тут і січовиків, і реєстрових наймає. У червоного чотири стайні, підкова, академія, сила вугільна і швидкостріл залізний. Ну і тут прокачані. Десь так, відступає він тут.
Чекаю драгунів на допомогу, але тут дивись фіолетовий. Зайшов двадцятьма. Все, нема. Рундаширами. Так, ну я тут зношу базу е- синього. А, все вже, все зніс. Так, у мене щось змінилося, століття ще не маю. Три казарми вже. Так, стоп, чи в мене було три? Я щось одразу не глянув. Чи це я щойно її побудував? Так, і що ж? Пішла вже друга нація у мене розвиватися. Синій що робить? Поки що нічого. Добуває дерево. Центр міста другий побудував. Академія. Ще один центр міста. Тож... А, чи ж це нічого? А, ні, стоп, це червоний. А синій. Ось чотири козацьких хати побудував. О, дивися, тут у нас що? Багатостволки пішли. Стіною почав закриватися. Так, а що я чекаю? Чого я чекаю? О, єгерів я пішов, дивися. Перейшов на драгунів століття вже. Тут я що, січовиків наймаю. Так, академія, що у мене вже? Ще три сили залишилось. Ну, стоять, стоять, поки що всі, дивися. Закривається стінами, як може. Наскільки може. Так, знищую я все-таки тут ці всі будівлі. Так, я вже закрився стіною. Ой-ой-ой, давай гармату зараз втратить червоний. А що це він робить? Чи це якийсь баг реплею?
Так, синій там вже, дивися, відбудувався. Що у нас у синього є? Ну, мало, звісно, але яка не яка допомога. Так, ну і тут я вже, дивися, вже підходжу. Блін, дивися, дав я йому закритися тут стіною. І що у мене? Значить, так я ще й не прокачав, дивися їх. Єгерів наймаю. Скільки в мене вже їх? сорок чотири є. двадцять вісім урон. Так, що, мій союзник переходить в атаку. Що в мене по гарматам? десять гармат і все. Такого союзника мого. О, вже академія прокачана. Козацькі хати ще не до кінця. О, і тут почали працювати багатостволи. І що? О, накидає по ним, молодець. Ну, ще є. Слухай, диви, як ці сердюки кладуть тут всіх. Є, знищив і в атаку. Але там ще десь є, по-моєму, да? Ще дві десь є. Так, ну і тут же я пішов всім своїм військом. І що ж, прокачав я вже їх чи ні? Так, взяв я нарешті вже всі сили. За Україну нічого немає. Ось моя армія, дивись. Диви. Капляма прийшла тут. І що вони вже тут зроблять? Нічого. Червоного армія ще є, але вже закінчується. І у синього сімдесят сім сердюків залишилось. Десь у нього ось що скільки драгунів. Я пішов перебивати їх, а фіолетовий вже йде на базу. Ну все, ми тут їх перестрілюємо, коротше. Тут вони вже нічого не зроблять. Захопив я тут гармат, гаубиць.
Ось і все. Тут вже все. Тут вже треба тільки селян зривати і ще надіятися, що вийде <laughs> відбитися за допомогою селян. Але подивися, скільки тут війська. чотириста п'ятнадцять мушкетер ще. Ну да, він же тут нічого не зробить. Вони точніше. Це вже десь зриває селян. Зносяться будівлі. І все. І на цьому вже кінець. Ну, слухай, такі армії прямо у нас сьогодні були огромні просто. Велетенські. Так, що там ці п'ятдесят один урон у єгерів. Ну що вони, дивись, не хочуть здаватися. Ага. Що, червоний здався вже, так? І синій здався. Ну що ж, ось такі у нас дві каточки сьогодні вийшли. Цікаві, я думаю. Що ж, я дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, прокоментуй та постав лайк. А ми будемо завершувати. До нових зустрічей, пока-пока.